Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Через бойову травму помер житель Золочівського району Анатолій Зубков. Попрощалися з воїном Святославом Хоминим, що вважався зниклим безвісти. У Золочеві засвітили головну ялинку. У соціальних мережах люди розкритикували. Снігопад. Ми запитали про дороги. По вулиці Галицькій у Золочеві проводять роботи. Боксери запрошують на благодійний турнір у Золочеві. Андріївські вечорниці відбулися у Золочівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Волонтерами придбано еф пі ві-дрони для бійців Золочівської тероборони. Через бойову травму помер житель Золочівського району Анатолій Зубков. Наша громада знову у скорботі. З великим жалем повідомляємо, що війна забрала ще одного відважного бродівчанина – Зубкова Анатолія Володимировича. шостого листопада під час виконання обов'язків військової служби поблизу населеного пункту Первомайське Донецької області отримав бойову травму. двадцять восьмого листопада Анатолій Зубков помер у лікарні. двадцять дев'ятого листопада о тринадцятій годині зустрічали тіло загиблого захисника. Маршрут пролягав від Рукавички, вулиця Залізнична, через площу Ринок до церкви Святого Юра. Кожен, хто мав можливість, прийшов у центр міста, створили живий коридор, щоб вшанувати воїна, який не побоявся піти у бій за нашу свободу та незалежність, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. двадцять сьомого листопада у церкві Блаженного Миколая Чарнецького міста Золочів попрощалися з воїном. Святослав Хомин – мешканець міста Золочів Золочівського району. Воїн був стрільцем-санітаром третього механізованого відділення, другого механізованого взводу, четвертої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини. Загинув третього грудня дві тисячі двадцять другого року під час ведення оборонних дій в районі населеного пункту Яколівка Бахмутського району Донецької області. Вважався зниклим безвісти. У захисника залишилася дружина, син, батьки та брат. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній холодний день ми знову маємо гірку втрату для нашої громади. Хоронимо ще такого молодого нашого хлопця Святослава Хомина. Все місто його знало як чудового, життєрадісного, усміхненого, який завжди з усмішкою приготовляв смачну каву. Коли пішла, почалася війна, він не шукав нагоди, щоб не йти, а знайшов можливість, щоб піти. Служив спочатку в роті охорони воєнкомату, відтак був переведений в двадцять четверту механізовану бригаду.
Після того він попав на фронт і під Бахмутом в селі Яковлівка загинув. Загинув третього грудня двадцять другого року. Рік часу його шукали, він вважався безвісти. Аж тепер ми йому задаємо ті всі почесті, які належать справжньому герою, справжньому захиснику і простому, доброму, вірному другові, чоловікові, батькові, синові.
Нема слів таких, щоб подякувати нашим воїнам, що вони нас бережуть. І нема слів, щоб охарактеризувати тих ворогів, що вони з нами роблять. Нема слів, бо, бо, бо то нема ще, ніхто не придумав такого слова, то орда. А, а, а дітям, що нас захищають, ми низько кланяємося і навіть можна не ставати. Кла... Впасти і лежати, і дякувати тим дітям, що нас захищають, і що ми спокійно спимо. Ну, що можна сказати?
першого грудня у Золочеві засвітили головну ялинку. Люди у соцмережах розкритикували встановлення ялинки у час війни. Ялинка, звичайно, це дуже гарно, але ніхто не забувайте, якою ціною наші герої віддають своє життя, щоб кожному з нас жилося краще. І не перенести біль, який переживають рідні люди, що втратили своїх рідних. Не забувайте, якою ціною ми можемо жити на цій землі. Дуже шкода, що на цьому світі панують тільки гроші, а не цінності і честь. Труни з фронту під ялинку. Пропоную нам, хто міняє прапори на цвинтарях, вони рвуться від вітрів та опадів, оті прапори повісити на ту ялинку, щоби людям хоч трішечки нагадати, йде кривава війна, радієте доси? Усім, кому про страшну криваву війну, котра триває в нашій країні, нагадують лише тривоги з гучномовця, присвячую. Вчора двоє наших воїнів, воїнів їм ще не виповнилося тридцяти, котрі втратили обидві ноги і перебувають на реабілітації в нашому госпіталі, фотографували ялинку на площі. А знаєте для чого? Сказали, що перешлють побратимам на передову з коментарем. Дивіться, хлопці, це ціна нашого життя і здоров'я. На цій ялинці висять наші ноги. Ви, хто захоплюється цим ганьбищем, хто його встановлював і спонсорував, не люди, не українці, а сотворіння гірші від москаля, без честі, совісті та граму співчуття. Хто бажає свята, то поставте ті ганебні йолки в своїх домівках, най вам там світять, бо не всім нашим мешканцям ті свята милі, хтось втратив своє світло назавжди.
На жаль, так, війна триватиме ще кілька років. Таке враження, що перемоги прагнуть лише втомлені війною солдати та їхні сім'ї. Багато державних коштів тратять не за призначенням. Спочатку ставлять бруківки, садять дерева дорогезні, тепер ялинки, а потім просять гроші у Європи, щоб закінчити війну. Спочатку перемога, а потім все інше. Потрібно пам'ятати, що нам потрібні дрони, одяг солдатам, допомога раненим і так далі. На жаль, цим святам не раді лише родини військових, які чекають і втомилися чекати своїх рідних з війни. Вони живуть у страху втратити найдорожчих. Може, тим, хто хоче святкувати, поміняти наших воїнів, вони без віддиху вже почти два роки. Зробіть їм свято, нехай їхні діти хоч тата, чи діда, чи або маму побачать. Ганьба таким рішенням. Цього року в перший день зими досить засніжило в Україні. Ми вирішили запитати у людей, як їм вдається добратися до пункту призначення, чи слизько на дорозі, як вони впоралися зі снігом.
Як ви добиралися до локації, до пункту призначення, куди прямуєте? Чи могли ви сьогодні виїхати авто? І який стан доріг, і як у вас під ногами зараз?
Е, так, ми виїхали на авто. Е, стан доріг просто жахливий, не розчищений, але ми якось добралися. І зараз, надіємося, доїдемо додому. Побачимо.
Чи слизько, чи розчищені дороги, чи мали змогу виїхати авто?
Ні, сьогодні так не розчищені, не встигають комунальні служби.
А скажіть, будь ласка, чи, е, який стан доріг сьогодні? Чи вдалося вам виїхати авто і чи слизько під ногами?
Е, слизько під ногами, виїхала ледве, якраз виїх- виїжджала з подвір'я, воєнні йшли на роботу, мене трошки попідпихали. Дякую їм, ну але нічого, щоб не гірше. Ну, але хотілося б, звичайно, трошки ліпшого.
Слизько трохи, але виїхала. Ну, дороги не розчищені, але виїхала.
Чи важко сьогодні було добиратися?
Ні, не важко.
По вулиці Галицькій у Золочеві проводять роботи. За даними сайту закупівель «Прозоро», був тендер «Реконструкція водопроводу по вулиці Галицькій в місті Золочів» на суму два мільйони двісті сімдесят тисяч п'ятсот чотири гривні. Замовник Ем Ка Пе «Золочівводоканал». Переможець тендеру – товариство з обмеженою відповідальністю «Золочів Агробуд». Договір укладений третього жовтня і діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. двадцять третього грудня у Золочеві пройде благодійний турнір з боксу в пам'ять загиблих воїнів. Участь у турнірі візьмуть боксери з Золочева та гості з інших областей. В поєдинках на Золочівському рингу змагатимуться професійні боксери, майстри спорту та кандидати в майстри спорту по боксу, чемпіони своїх областей, всеукраїнських турнірів і європейських чемпіонатів.
Доброго вечора, золочів'яни і любителі боксу. Хочемо вас запросити на благодійний турнір в пам'яті загиблих воїнів, який буде відбуватися двадцять третього грудня на одинадцяту годину. На нашому рингу будуть змагатися кращі боксери України. Прошу прийти підтримати спортсменів і вшанувати пам'ять воїнів, які загинули за нашу країну.
Хочу запросити двадцять третього грудня усіх шанувальників боксу, і не тільки боксу, а взагалі в загальному, любителів спорту, поболівати за наших спортсменів, за наших діток. До нас приїдуть гості зі Львова, з Хмельницька, хороші спортсмени. Чекаю всіх, буду ра-, буд-, будемо раді всіх бачити і підтримати цим турніром наші Збройні Сили. Дякую.
Всім шанувальникам боксу. Слава Україні!
Андріївські вечорниці відбулися у Золочівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один.
тридцятого листопада, у день Андрія Первозванного, наш одинадцятий А провів свої вже, можна сказати, традиційні андріївські вечорниці. Як все відбувалося, як ми до цього готувалися, нам розкажуть господиня і господар сьогоднішніх вечорниць.
Насправді процес підготовки був дуже цікавим. Відпрошувалися з уроків нарікання зі сторони вчителів, тому що казали, що нічого не робимо, тільки но готуємося і не вчимося. Допомагали багато чого, чим старалися, тим могли, чим могли, тим і допомагали. Зал прикрашали, зустрічалися і по вихідних, і по вечорах сиділи до вечора, але я думаю, що це цього вартувало.
На війні з окупантом важливу роль виконують волонтери. Їхня допомога фронту є неоціненна. Бійці сто третьої бригади територіальної оборони звернулися до благодійного фонду «Лемберг» з проханням про придбання їм F P V дронів.
Слава Україні! У зв'язку з військовим станом та веденням бойових дій з боку країни-агресора Російської Федерації в Україні, ми, підрозділ сто третьої бригади, просимо благодійний фонд «Лемберг Волонтери», а також усіх небайдужих до збору коштів для придбання F P V-дронів.
Окремо хочемо подякувати дітям з Хмельниччини, які вже надали кошти для придбання дронів. Наближаємо перемогу разом! Слава нації! Смерть ворогам!
Дуже приємно те, що до збору коштів на дрони долучилося молоде покоління, а саме діти із Кустовецького ліцею, що на Хмельниччині.
Нещодавно мені зателефонував директор Кустовецького ліцею, що на Хмельниччині, і сказав, що діти ліцею зібрали кошти тридцять тисяч гривень і хотіли б задонатити їх на військо. Їм важливо, щоб ми придбали саме дрони, тому що дрони рятують життя. Ми з вами трішки дозбирали і замість двох пташок придбали десять. Вони вже служать на Лимано-Куп'янському напрямку, тримають наше українське небо. Коли буде підкрадатися зневіра, коли буде здаватися, що всюди зрада, згадайте про цих дітей. Діти, які писали листи воїнові на фронт, діти, які чекають своїх батьків, братів, рідних. Діти, які насправді вже не діти, тому що вони збирають кошти на дрони для війська, і їм це дуже важливо. Це направду є наше майбутнє, це те, заради чого ми воюємо всі з вами. Працюємо на перемогу щодня, бо в нас немає іншої країни.
Бійці Золочівської територіальної оборони вдячні усім, хто долучився до придбання дронів, аби вони могли виконувати бойові завдання і ефективніше знищувати ворога.
Дорогі волонтери, дякуємо за цей е, інструмент в боротьбі проти москалів, які на нашу землю прийшли. Також дякуємо за все обладнання, яке є. Візьми. Це є окуляри, які будуть бачити через оце вічко, куди воно летить. І пульт управління, яким буде керуватися, щоб знищити цю ворожу техніку. Зараз ми покажемо, як воно взлітає. Він може нести на собі боєголовку для знищення навіть танку кілограм. Також для того дрона потрібно ще перетворювач, бо він на іншій частоті працює. Ми його використовуємо на дроні Мавіку, щоб підняти повище, щоб зображення було незалежно від того, які в нас пагорби і схили, там може зайти за ліс, але щоб було зображення. Дякуємо дітям Хмельниччини, які назбирали на ці дрони. Вони дуже допоможуть в нашій боротьбі. Також дякуємо волонтерам, волонтерам Лембергу і не тільки, за любу допомогу, яка нам потрібна в цій боротьбі. А також вітаємо з прийдешнім святом волонтера, яке скоро буде.
Дякуємо вам, волонтери. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!